Хочу знати, як ти цілуєшся, скуштувати тебе на смак. Ти збентежений, ти хвилюєшся, ти хвилюєшся, мов хлопчак. Хочу чути по шкірі дотики, їхній вгадувати маршрут, і бажання зухвалі потайки пелюстками зривати з губ. І солодко всю ніч кохатися, запалати в твоїх очах, божеволіти, розкриватися і тремтіти в твоїх руках. Хочу наскрізь тебе побачити, рани, шрами і загадки, щось зцілити, щось розтлумачити, обійти всі твої пастки. Ну, а може, в одну попастися, переплутатись у сітках і без тями так закохатися, як уміють лише в книжках. Хочу знати, як ти цілуєшся, скуштувати тебе на смак. Ти збентежений, так хвилюєшся, ти хвилюєшся, мов хлопчак.